Продається одноповерховий будинок площею шістдесят шість квадратних метрів та земельною ділянкою дев'ятнадцять соток. Він знаходиться в селищі Полянка на вулиці Промисловій. Це чудове місцезнаходження, адже будинок розташований біля центру населеного пункту, зовсім близько до дитячого садка, школи, амбулаторії та магазинів. Найближче місто знаходиться всього в п'яти кілометрах. Фундамент будинку міцний, стіни утеплені мінеральною ватою, а покрівля шиферна. Будинок у житловому стані з комбінованим опаленням, газовою колонкою та конвекторами. Цей затишний дім має дві житлові кімнати, маленьку їдальню, кухню, веранду та два коридори. Вікна в кімнатах металопластикові, а в одній з кімнат стіни утеплені мінеральною ватою та гіпсокартоном. Деякі двері замінені на нові, якісні дерев'яні. Підлога дерев'яна, а стеля в коридорі оздоблена дерев'яною вагонкою. В будинку є швидкісний інтернет, електрика, газ, вода, душова кабіна та газова колонка. На подвір'ї розташовані господарські прибудови, літня кухня, туалет, погріб, сад та криниця. Літня кухня потребує ремонту. Територія навколо будинку огороджена. Від дороги зроблений новий паркан із профнастилу. До будинку веде асфальтована дорога. Поряд розташований ліс, а в радіусі один кілометр – річка.
Вартість цього будинку становить сім тисяч дев'ятсот доларів. Будинок можна придбати на виплату. Також додатково можна придбати близько двох гектарів землі. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Я ділюсь з вами цікавими варіантами, які підходять для комфортного проживання вже зараз. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.